Доброго дня, діти! Така чудова пора, наша білосніжна зима, що можна весело погратися зі сніжками і радіти цій порі. Діти, а давайте ми з вами трішки порухаємося і пограємо в чудову музичну гру, яка називається «Сніжки». В цій музичній грі потрібно уважно слухати музику. Коли буде звучати весела музика, ми будемо стрибати і танцювати під музику зі сніжками. А коли ви почуєте спокійну музику, ми будемо катати сніжки по килиму. Уважно дивіться картинки підсказки, слухайте уважно музику, будьте уважні. Тепер починаємо! Молодці, діти! Чудово впоралися з музичною рухливою грою. До побачення, до нових зустрічей!